Спротив геноциду. Під такою назвою 18 березня в стінах читального залу бібліотеки педуніверситету відкрилась тематична документальна виставка. Такий захід організований Службою безпеки України з приводу 24-ї річниці створення одноіменної структури. Підтримав виставку Інститут національної пам'яті.
Цей захід ми безпосередньо чому вибрали саме продемонструвати таку виставку, щоб могли ви дізнатися, документально вивчити ті документи, які містяться в архівах Служби безпеки, архіви, які містять документи органів, репресивних органів в цій країні, ВЧК, НКВД, ГПУ, які проводилися заходи, які рішення приймалися в Україні, чому відбувалися трагічні події по знищенню і репресії відносно населення, яке проживала на території України.
Символично, что именно те службы, которые раньше хранили эти тайны, теперь их раскрывают.
Виставка складається з розсекречених документів періоду 1917-1933 років. Під час відкриття полковник СБУ Валерій Удовиченко презентував добірку 29 видань з історії України. Такі добірки будуть передані до бібліотеки педагогічного університету Слов'янська.
Страдания есть страдания, неважно, кто их делал, в какое-либо время, или же в советское время, или же во время какого-то другого правления, но тогда были серьезные репрессии, да, народа Украины.
Мы сейчас остаемся Украиной, никакими там независимыми республиками, и независимо от любых факторов. Мы будем, я надеюсь, что мы будем всегда независимыми.
История вообще очень двоякий предмет. То, что всплывают такие факты, это очень правильно, особенно в наше непростое время. В принципе, такую экспозицию в нашем университете я отношусь к ней положительно.
На відкритті побували викладачі та студенти педуніверситету. Тематична документальна виставка триватиме мінімум тиждень. Відвідати її може будь-який бажаючий.